І так, привіт, YouTube, з вами Лєший, і сьогодні поговоримо про невеличкий мультитул від Skif, але перше хотів подякувати своїм підписникам. Ми з вами досягли відмітку в 1500 підписників, мені дуже приємно, тримаємось разом до перемоги. І сьогодні говоримо про такий невеличкий мультитул від Skif. Зараз у нас фокусується такий невеличкий мультитул, називається Pacman. Чому Pacman? Бо якщо дивитися тако, то він дуже схожий на Pacman. Pacman, я десь тут вставлю фото Pacman, такого для порівняння. Маємо дуже-дуже-дуже великий функціонал на ньому. Маємо велику кількість, зараз воно сфокусується, дуже велику кількість накидних ключів тут. Дуже велику кількість накидних ключів, маємо ломик, маємо відкривашку для пляшок. Ще тут у нас є така підставка для телефона, тут от телефон намальований. Тобто ми можемо зафіксувати сюди тако наш смартфон і, використовуючи даний мультитул як підставку, використовувати його як підставку для телефона. Досить крута штука. Маємо навіть таку фомку, ломик. Маємо тут дві викрутки шліцевих. Маємо таку філіпсівську викрутку на кінчику нашого, на розі нашого Pacman. Вона досить зручна. Я її використовую для розбирання брелока на пульті від машини. Такий невеличкий гвинтик, щоб викрутити, поміняти які-небудь батарейки, десь може підкрутити які-небудь окуляри. Досить зручна штука, щоб не ковирятися якимсь нашим EDC-шним ножем, наприклад. От, щоб не використовувати лезо нашого ножа, десь ковиряльно-длубальні якісь такі речі, можемо використовувати цей мультитул. Він живе на ключах, має такий отвір, щоб використовувати його як брелочок. Маємо цю фомку десь щось підломити, маємо таку от дуже грубу шліцеву викрутку для того, щоб десь щось підковернути, відкрутити. Та й загалом він такий досить функціональний, досить такий цікавий. Маємо навіть такий невеличкий стропорізик. Взагалі така цікава штука, must have на кишені, на EDC, ну, має право, скажімо так, на життя.
Така EDC-шна дрібничка, яка буде полегшувати наше життя в якихось таких урбаністичних, більше, напевно, <laughs> урбаністично, я би сказав, польових умовах. Бо досить часто ну, EDC-шні ножі тупляться, десь щось треба там нам підковернути, десь щось тут є купа таких накидних ключів, от, з такими, десь, може, там якісь шпиці треба підтягнути на мотоциклі, десь щось накинутися, підкрутити. Взагалі такі мультитули досить корисно мати на кишенці, ну, поза межами нашої машини, поза межами нашої квартири. Маємо, я ж кажу, тут маємо стропоріз, маємо цю шліцеву викрутку, маємо таку навіть фомку, бо ну, досить часто фомка стає потрібна в якихось таких там околопольових умовах. Мені колись <clears throat> довелося віджимати люк замершого БТРа, я його віджимав клинком Gerber Compact Fixed Blade, бо більше нічого не було під руками. То я шукав якусь собі таку фомку, типу, на EDC. Тепер маю такий мультитульчик, тепер там, ну, коли щось примерзне, то я длубаюся таким мультитулом з тим всім. Такі в мене справи, такі в мене EDC-шні речі. Бережіть себе, а з вами був Лєший. Слава Україні, слава незламній українській нації і смерть Федерації. До нових зустрічей.